Фірма KAVO багато років виробляє свою продукцію, постійно вдосконалюючись та задовольняючи потреби своїх клієнтів, а також займає провідні позиції на ринку. Але це не може тривати вічно, тому сьогодні настав їх чорний день. І сьогодні я радий представити вам того, хто, можливо, змінить ситуацію на ринку та скине з п'єдесталу цього лідера. Це COXO сі пі один. Ну що ж, давайте подивимося комплектацію та характеристики і з'ясуємо, чи здатний він створити гідну конкуренцію Profiflex три. В комплектацію входить сам апарат, насадка для наддесневого зняття, для піддесневого зняття, спеціальний ключик для одноразових накінечників для насадки для піддесневого зняття, а також спеціальні засоби для чистки апарата і цілих п'ятдесят одноразових накінечників для насадки для піддесневого зняття. Що стосується KAVO, то багато з вас знає комплектацію, але для тих, хто не знає, я розкажу. У комплектацію входить сам апарат, дві звичайні насадки, швидкий роз'єм, запасний стаканчик для соди та так званий мандрен для прочищування апарата. Чому ми порівнюємо саме з Profiflex три? Тому що вони дуже схожі і, на мій погляд, це прямий конкурент. Так, ми знаємо, що є Profiflex чотири, але він трішки відрізняється, і дайте китайцям трішки часу, поки з'явиться сі пі два. Ну що ж, порівняємо. Перше, що ми бачимо, те, що у KAVO є швидкий роз'єм, а у COXO його нема. Друге, що ми бачимо, що насадка у KAVO не крутиться на триста шістдесят градусів, а у COXO крутиться. А також стаканчик ззаду, KAVO відкручується повністю, у COXO відкручується тільки кришка. З приводу якості матеріалів різниці я не бачу. Якісний що той, що той апарат. У руці лежить дуже зручно, бо в принципі форма в них однакова. Ще я хочу звернути вашу увагу на те, що у KAVO дві насадки звичайні, у COXO одна насадка для наддесневого зняття, а одна насадка для піддесневого зняття. І ще такий невеличкий нюанс: у KAVO є отакий симпатичний пластиковий кейс для зберігання, у COXO його немає, тому вам треба буде знайти для нього місце. Ну що ж, висновок. Основним плюсом содоструйки KAVO, звичайно, є швидкий роз'єм, який універсальний і на нього можна одягати також наконечники, а також він спрощує і прискорює вашу роботу. Ще одним невеличким плюсом, звичайно, є зручний пластиковий кейс. Більше переваг я, чесно кажучи, не бачу. Що стосується COXO, то першим плюсом є те, що насадка повертається на триста шістдесят градусів, і це дуже зручно для роботи як на верхній, так і на нижній щелепі. А також те, що насадки дві, розширює ваші можливості і дає вам змогу знімати відкладення як над десною, так і під нею. Тож, якщо ви хочете переплачувати за швидкість, KAVO – це ваш варіант. Якщо ви хочете більше можливостей та універсальності, тоді COXO – найкращий вибір. Це був Stomat-tovar. Підписуйтесь на канал, пломбуйте дзвіночок, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте донатити, наближаючи нашу перемогу. До нових зустрічей!